Хто це втік від баби з дідом?
Колобок.
І студився на вікні. Ще й зустрівся із звірятком і ну співать йому пісні.
Колобок. Колобок.
Колобок, точно! Отож сідайте всі гарненько і слухаєм чемненько казочку про колобка.
Щось стомився дуже я. Де ж та баба забарилась? Агов, бабусю!
Чом мене гукаєш, діду?
Вже би я щось пообідав.
Я нічого не варила, я нічого не пекла, дуже зайнята була.
Що ж робила до сих пір?
Підмітала хату, двір, шила, мила, прибирала.
І дивилась серіали?
Ой, що ж тобі спекти я маю, коли в нас борошна немає?
А в коморі ти дивилась?
Тільки трішки залишилось.
То змети його швиденько і спечи щось солоденьке.
Та іду, іду, іду.
Баба тісто замісила, діду колобка зліпила і з печі дістала, на вікно поклала.
Нехай Нехай лежить, вистигає, а ми відпочинемо.
Я такий мультик бачила ще.
Так, надоїло колобку лежати. Він розплющив оченята і з віконечка упав, враз ожив і пострибав.
Де ж обід це наш подівся? О, утік, мабуть, згубився. От біда, біда, біда.
Шукати колобка ми попросимо сніжка. Колобка ти нам знайди і цілого принеси.
Щойно він до лісу докотився, на дорозі йому хто стрівся?
Ой, хто це? Чи не вовк? Ні, неначе колобок. Із пшеничного тіста, начебто можна його з'їсти. Що це за вухате чудо? Хто це їсти мене буде? Краще нашороши вуха. Гарну пісеньку послухай. Колобок я колобок, рум'янесенький бочок. Колобок, колобок, стриб як бочка на горбок. На доріжечку казкову, на галявину шовкову. Я від баби утік, і від діда утік, і від тебе утечу, нагулять досхочу. Оце так, вже покотився, без обіду я лишився. Ти не бачив колобка? Бачив, та він утік, одначе.
Ой, який же я голодний! Не обідав я сьогодні.
Гей, посунься із дороги. Бач, пройти не маю змоги.
А це що? Ти хто такий? Невже колобок смачний?
Я артист, пісні співаю, славу в світі здобуваю.
Будь хоч 10 раз артистом, а я дуже хочу їсти, і я тебе з'їм.
Що це за зубате чудо? Та це їсти мене буде. Краще нашороши вуха, гарну пісеньку послухай.
Та співай, я почекаю, свою пісню не врізаю.
Колобок я колобок, рум'янесенький бочок. Колобок, колобок, стриб як бочка на горбок. На доріжечку казкову, на галявину шовкову. Я від баби утік, і від діда утік, і від зайчика утік, і від тебе утечу, нагулять досхочу.
Ти куди? Постривай, мій обід, не втікай.
Гав-гав, ти не бачив колобка?
Як не бачу, ось тут був, свою пісню заспівав і швиденько втікав.
Ну, спасибі, я побіг.
Щось так сонечко пригріло, навіть спати захотілось. Кар, кар, кар.
Почув ведмідь цей звук бджолиний, аж бачить, поряд з ним пеньок. А на пеньку такий красивий відпочиває.
Колобок! Прокинься, годі спати. Ти не дарма ось тут приліг. Тебе віддам я ведмежатам. Тут недалеко мій барліг.
Ого, який ти волохатий, та ще й незграбний, як гора. Від тебе легко утікати. Бувай здоров, мені пора.
Не поспішай, колобку.
Я артист уже відомий, з кожним звіром я знайомий. Ось пшеничного я тіста, та ніхто не зможе з'їсти. Ой, який я молодець, колобок, а не млинець. Чула, чула, ти гарно пісеньку знаєш. Може, й мені заспіваєш?
Залюбки. Колобок, я колобок, рум'янесенький бочок. Колобок, колобок, сив'я бочка на горбок. На доріжечку заснув, на галявину я від барана і від діда утік, і від зайчика утік, і від вовчика утік,
Від ведмедя я утік, і від тебе утечу, на голяш, зачекай! Гарна пісенька твоя, але змалку я глухенька, здалеку не чую я. Підкати на свій бочок, сядь мені на язичок.
Колобок, я колобок, рум'янесенький бочок. Барана не чіпай, скоріше утікай.
Та не Мені твій колобок?
Ну, набігав за тобою. Нам пора уже додому.
Ні, додому я не піду, щоб з'їла баба з дідом.
А тим часом баба з дідом самі вирушили на пошуки колобка. Та не з пустими руками, а смачними пиріжками.
Колобок, де ж ти подівався? Чому від нас сховався?
Ми тебе не будем їсти. Будеш нам пісні співати, коли сумно, звеселяти.
Друзів я знайшов у лісі. Не голодні тут усі. Можна звірів запросити і вашими пиріжками пригостити.
Звісно.
Давно.
Гукаємо звірів. Лисичку, зайчика.
Дякую. Казочка, казочка, двері відчиняє і завжди добром все перемагає. Казочці, казочці, різні є дива, якщо ти повірити, казка ожива. Якщо ти повірити, казка ожива.
Вони старалися, молодці, правда? Ляльковий театр «Дивосвіт» нашої школи, молодша група, для вас показував зараз, Маруся, для вас показував виставу про кого? А скажіть мені, будь ласка, лисичка, давайте ми ще раз подякуємо нашим акторам. Дайте посмішкові, будемо казати військові. Так, сидимо всі на своїх місцях. Привіт, собачко, привіт, зайчик.